В неділю рано сонце сходило,
Сади вишневі розвеселило, В саду вишневім цвіток біленький, Ой народивси Христос маленький. Ой чесні люди, чесна людино, Христос родивси, весела днина. Христос родивси, будем взнавати, Ісусу Христу славу давати. Ми, коліднички, чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вбертаймо, скрипочка грає, Христос співаймо. Та й заспіваймо гори долини, щоб веселися всі полонини, щоб веселиться рідна землиця, що пустить голос жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, а ми будемо колідувати, бо колідочка – то Божі слова, це українська рідна мова. Ми, коліднички, чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити. Ці коліднички, що се зібрали, їх діди й мами чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колядувати. Ой, із-за гори зійшла зірничка, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не будь покидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути.